Друзі, всім привіт! <clears throat> Пішла масово всі уборка вже неділя, півтори, напевно, вже, а може й дві з чим-то неділі вже уборочка так <clears throat> знімали. Так заїхали на хазяйство до знакомого нашого друга, фермерське господарство Едельвейс. Він убирає ячмінь, осталася остання ділянка в нього, каже, кажу, давай приїдемо, щось поснімаємо. Він каже, саме таке гірше поле. Ну нічого, каже, приїжджайте. Приїхали на нього, якраз комбайн зайшов в поле. І так, для цікавості, цікавимося, яка урожайність. Ну, цей рік, да, ячмінь радує, сипе більш-менш нормально, в середньому 65. Хто що б не казав, да, цей рік ячмінь прямо радує. Звісно, да, дощі обійшли стороною, ячмінь дали убрати. Зараз прийде Олександр, ще розкаже, може, трошки про свою технологію. Він сіє наші гібриди вже років, напевно, 3-4. Це Саксон, Альфу і Євролайтиновий гібрид, Берекет. Він всі три наші гібриди вже третій, четвертий год, напевно, вже сіє. Теж довольний дуже результатами. По ячменю, що можна сказати? Ячмінчик радує цей год. Не знаю, як другі края покажуть себе, бо ще не всі навіть на ячмінь зайшли, але масово вже всі убирають. Якби вже в наших краях, Любашівський район, то, напевно, ще дня 3-4 вже будуть пшеничку, може вже хтось пшеницю зайшов убирати, бо Олександр теж буде вже заходити, пробувати убирати пшеничку сьогодні. Напишіть, в кого яка врожайність. Реально на ячменьові в цьому році получаю такий <laughs> колосальний урожай. Тобто це дуже рентабельно для того, що ціни немає, але урожайність радує і можна якби вийти на собівартість затрат.
Ну, було по-разному. Було і 77.
77 було.
Да, ну там заряд їбанутий, і земля дуже сильна, і соняшник був заряджений, і не дуже прошлый год сработав.
Угу.
Ну, коротше, бачите, який хитрий чоловік, понимаєш?
<laughs> Робить все по-своєму робить.
Все одно по-своєму. Коротше, ну, там, да, був красивий.
Ну, а заряджали по скільки ж? Ну, там де 77 максималка була.
Осінню сложні, весною сівалка 150, ну і потім по листу карбоміти, фунгіциди два рази.
Угу. 150. Літр.
А що за сорт ячменю?
Коротше, вся сорт не скажу. Левий взяв, десь батя там кореш йому дав, і ми його посіяли.
А, тобто, коли не знаєш, що там посіяно, воно завжди сипе в 3 рази більше, да?
Ні. Я даже більше, я тобі більше скажу, що названня нічого не грає.
<laughs> От 77. Тобто все одно ти оставиш на семена трохи собі цього ячменю чи...
Ну, да, я його просто калібрую, відбираю максимум, що можна крупне з нього вибрати, і все.
Угу.
І ось перву брав репродукцію. Ну, чи сказати, як не.
Угу.
Та не скажу, як називається, бо ж все одно його не знайдуть уже, блін, а десь такого самого.
А. Та кажіть.
Та ну що ж його казати? Смисл?
До тебе приїдуть, візьмуть.
Ні, нема.
<laughs> Ні.
Я собі відбираю, та ну, в нашій зоні з сімінами проблеми. Не можна тут нормальних сім'ян. Набрав там сімена, де ну не всім дадуть. Сам випрашую, не в нашій області.
Угу.
Пробуємо кожен год різні. Я вже просто навіть не заморачуюсь просто названням, бо це перша репродукція, і ось я третій год його сію.
Угу.
Максимально відбираєш.
Ну, бач, ну соняшник ж запомнив Саксон Альфа і Берекет, щоб сіяти, да, а ячмінь не хочеш заповнити.
Ну да, вже не ясон, да, блін. <laughs>
Все одно є якась ізюминка в ячменю, який осипається, який не осипається.
Не бачив. Я сіяв, який хоч сіяв, і дев'ятий вал, і Луран, і Сніжна королева, і хто там ще у нас.
Ну,
Ну, сій.
Валькірія є новий.
Ось що дивися, цей год бач, от вчора що заходило. Ну от пішов би цей ураганчик до нас.
Угу.
Ну про який можна говорити ячмінь, що вистоїть?
Ну да.
Ні один не вистоїть. Дев'ятий вал, да, він красивий. Ну він висипається як дурний.
Висипається. Да.
Цей ячмінь, оцей ячмінь, 3 дня назад у ньому влага була 18.
Лоран, та він не так теж. Зараз 10.
Да, нам геть шеф сказав, не їдь, не дивися, йому ще треба. Це я приїхав, його забираю, поки він не знає. <laughs> Понимаєш?
<laughs> Тобто ти ще маєш урвати.
Все. Його треба забрати, да, все, його треба забрати, тому що, ну куди його сушити?
<laughs>
Там так само, починали косити 14,5, вечором 10,3.
Угу.
Вчора 40, хмарка зайшла, іди вдівай куртку.
Чим тому році.
<laughs> Що може вижити? Нам плохо. Що ж тому ростінню бідному?
Ну,
Воно взагалі в шоці. Ну, соняшник теж, удивляюся, ну, красиво.
що як Берекет, як Саксон?
Берекет у мене печальний, бо там і поле печальне. Ну, побачимо вже по факту, що буде. Там рідковатий.
Не треба обіжати Берекет, він ж тебе в тому году удивив.
Ну, то, ні, Саксон мене той год удивив більше.
А, Саксон.
Саксон, да. В нього олійність була бешена той год.
Яка була олійність?
Почти 54.
54. Клас.
Перший такий соняшник, що ми взагалі з такою, да, 52 там десь натягли, 50, 50 це.
Я 51 здавав. Ну я без добрив сіяв, я 51.
Ні, ми з добривами сіяли, так що він дуже чувствительний. Цей год брали польське під нього.
Угу. Яру? Чи ні?
Ні.
Брали, а, блін, як цей макош.
А,
Макош. Да. Там бора прилично в ньому. Ну, видно.
да.
Ну, з'їздимо, подивимося.
Коли поїдемо? Зараз поїдемо.
Да, можемо і зараз, поки він он там наб'є і цього.
О. Їдемо. Все, поїхали.
Да.
Все, ячмінь нам не нужен.
Поїхали на соняшник.
Конечно.
Помахайте всі привіт.
Слава Богу, да, всем привет.
Прямо їдемо?
Вже почались жнива, і всі фермера шукають, де продати свій товар за якісною ціною. І саме для вас Українська універсальна біржа створила абсолютно безкоштовний телеграм-чат-бот з купівлі та продажу олійних, зернових, бобових та інших культур. Там є аналітика цін по кожній області та по кожній культурі. Також є ціни трейдерів і найголовніше – є новини ринку України та всього світу. Завдяки цьому ви не продасте свою продукцію по ціні нижче ринкової, адже ви будете знати всі ціни сьогодення. Тож дуже зручний, а головне безкоштовний ресурс вже чекає на тебе. Тож долучайся саме зараз. Посилання під відео.
Неплохо.
Який результат був?
Олійність 54.
Олійність 54, урожай, ну, почти там трохи до 35. З густотою здоровою, а цей от побачиш рідкого.
Ай, я той год хотів плакати. <laughs> А цей год я хочу танцювати. Оце
Ну, диви, обща картина. Ну, мені поки нравиться чого.
вчора пісню почув, ото, і якщо я виграю на радіо, я поставлю друзям свою пісню <laughs> і будемо танцювати.
Не до... Це ось, поки.
О, о, і диви, чистота яка.
От тобі рідкий саксон. Ну, чистота бешена цей рік.
Диви.
Проблема ось не.
Це ти ж його комплексом сіяв, так?
Вон, диви, бачиш, дощик пройшов, диви, починають сходити.
Да? І через скільки, да?
Та ну а що, ну дождя, да, півтора місяця, считай.
Місяць, півтора. І вон ще до сходу.
Нам би б місяць назад даже оці капельки, що йшли, ти що, було б взагалі красота. А так ось бачиш, де вся густота. От, починають пацани сходити. Що ми з ними будемо робити? О, диви.
Нічого вже з ними не зробиш.
І прямо ось набиває вже, ти бачиш, диви.
Де твердо було.
Набиває густоту, бачиш? От.
Тут тверденько края було, да?
Ну тут йдемо до внутрь уже де пішло, картина поінтересніше.
О, кажу, це ж ти комплексом сіяв, так?
О, да, це сплошний посів.
Сплошний посів.
Я прошлий рік був на полі.
Культивація чи без культивації, без нічого.
Ні, ну чого, вспашка обязательно.
Культивація.
Культивація, боронування, культивація і потім плюс комплекс культивірує і сіє.
Все як обично. Сразу же ж.
Ну да, це от єдине.
Ну тоді він рівніше, да? Ти пам'ятаю, розказував, що він все одно ложе потім красивіше.
Да, он. Диви, як цього одного тут не вистачає, прикинь, оцього ось.
Да?
Диви, як він тут красиво б стояв би.
Диви, і був би, да?
Да, от просто ось, от просто, щоб стояв, все, наскільки красиво було. Ну тут уже, в принципі. Ну це я прошлий рік поїхав, денька побачив одного хлопця.
Рідкий посів я.
Ага.
Блін, ну понравилось мені. Чим понравилось? Ну от на сьогоднішній день от таке от побачити. Ну теж можем.
Ну ти диви, в нього ж самі нижні листки, він тільки живі, тільки ну, сонця вже не вистачає йому, поняв?
Так вони диви, вони тільки-тільки. Да. Да.
Вони тільки відпадають.
І ну вони. То вони і так довго продержалися, тобі скажу, при такій спекі, як у нас цей рік. Та й от побачимо день разницю по прошлый год на 2 гектара, і ось цей рік, ну тут хоч би на 3 посівна лягла, ну це ще.
Ну да. Ну да, десь на 3.
Да, ну подивимося.
Якщо ще не взійшло, там, грубо говоря, ти сіяв на 2,5, на 2,7 гектара десь посівну одну ти розтягнув.
Ну так, общий фон вообще красивий. Ну я вообще сіяв на 2,5, ну так як от этих от карманів нема.
Угу.
Ну от чого я за цього десь і кажу, бачу, от слід як пішов, і бач, наскільки плохо взявся.
Ну воно воно посходило, воно диви, диви.
Колесо, да, от воно по колесу, бо оце де зараз проморосіло.
Воно раз, воно вторий, ось третій, четвертий, воно все взійшло, ну.
Да, оце де зараз. Ну і от із-за цього буду мати на момент уборки, ось буду трошки геморроя мати, тому що він не закрився соняшником.
Дай сорняк полізе.
Да, цей, бачиш, десь трошки пізніше взявся, ну взявся. Да, от бачиш. Ну я ж кажу, прошлый год ми ж бачили його там, считай, оцей кусок був вже ж густо засіяний, а туди вже було рідше.
Да.
Ну, разниця просто в крупності, тут направо. В крупності зерна. Поняв?
Ну, крупність зерна теж впливає на олійність.
Конечно. І ота, де именно мелка була, отам і олійність була.
Да, ну це за счет густоти, що, да, що є чим густіша сімка, якщо хватає вологи і всього, вона більш наповняється ж, і олійність більша.
За счет густоти. А у влажний, да, у влажний хороший год можна сіяти, але ми ж ніколи не знаємо, коли та волога буде.
Чим рідша, чуть-чуть менша олійність. Да, ну у нас така зона ризикового.
Да, якби, ну, прошлый рік реально весна була класна для соняшника. Ти ж помниш, навіть тут коло ставочка.
Та бомба, ти що?
Красиво, і сліди оці закрило. Цей рік трошки шеф уже каже, все, недовольний комплексом. Кажу, давай подождем.
Ну ж, кожен рік,
Надо подождать. Каже, партнер — це помощник, надо просто правильно з ним, як договоритися з ним правильно.
да. Кожний год ти бачиш свої ошибки і
Кожний год разний. Да, ну я чого і кажу, що сільське хазяйство — це лотерея, тут направо. Це лотерея прям. Хлопець влип, 20 гектар сімочки пересіяв. І на даний момент, ну я не знаю, навіть не хотів я до нього їхати, бо я йому вже пару раз довбаю, кажу, ну в інтернеті знайшов якогось Васю, Петю. Ось о, кажу ж, беру у хлопців, вже який рік ми працюємо, вже третій, наверно, четвертий.
четвертий чи третій, да.
Да. Кажу, беру, слава Богу ж нормально, да, нюанси по погоді в усіх є, тут же ж, но стабільна двадцятка в хороших гібридів вона по-любому дає.